Дитяча радість, переживання та пригоди – все це увібрала у себе цьогорічна фотовиставка обласного конкурсу «Світ дитячої мрії». Традиційний фотоконкурс приурочили до Міжнародного дня захисту дітей. Учасники виставки зображали лише щасливі моменти дитинства.
Ми ж спеціально зробили фотовиставку, яка заснована на позитивному сприйнятті дитинства. Ми вважаємо, що це дуже правильно.
Головною метою фотовиставки є розвиток у дитини інтересу до навколишнього світу та творчого самовираження. До участі у цьогорічному заході долучилися діти, які захоплюються мистецтвом фотографії, та їхні батьки. Один із учасників – Олег Гладун. Чоловік має чотирьох дітей, троє з них прийомні. До участі у цьому фотоконкурсі його родина долучається уже другий рік поспіль.
Вони дуже важливі, тому що вони піднімають самооцінку дитини. Тобто, коли вона бачить, що вже на такій виставці, тобто її вже бачить, вона вже все починає оцінювати зовсім з другої сторони, і вона піднімається її самооцінка, вона починає розуміти, що вона щось може. І тоді, знаєте, включається цей потенціал, і тоді дитина починає розвиватися, і тоді кажуть, ви подивіться, вона ж була така, стала в сім'ї така. От, тому що тут теж грає дуже велику роль цей е, потенціал. Коли дитина бачить, що вона може розвиватися, що в неї є успіх, і тоді вона починає далі йти потихенечку.
Загалом участь у цьогорічному конкурсі взяло близько півсотні черкаських родин. На фотовиставці було представлено понад сорок робіт на тему «Моє щасливе дитинство».
На нашій фотовиставці якраз відображені ті моменти дитячого життя, які формують оце відчуття щастя. І дитина в колі сім'ї, в першу чергу, і дитина на відпочинку десь на природі, і дитина разом з своїми молодшими, з нашими молодшими братами, тому що дитинство, піклування про тварин, воно також невіддільне. І якісь такі моменти, коли дитини, діти, можливо, роблять якусь шкоду, чи пустують, чи проводять якісь експерименти, все це також відображено на нашій виставці.
Переможці фотовиставки «Світ дитячої мрії» отримали заохочувальні подарунки та грамоти від Черкаського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.